Запрошую до слова Юрія Черкашина.
Слава Україні! Побратими, щойно мені повідомили, що в даний момент відбувається штурм адміністрації президента. Відбувається він організовано. Попереду йде бульдозер, який розштовхує ОМОН. Позаді йдуть активісти Всеукраїнського об'єднання «Свобода», які добивають цих прислужників Януковича. Революція почалась! Нарешті настав той день, коли українці не танцями, не пустими словами, а активними, агресивними діями почали повертати Україну українцям! Брати та сестри українці! Настав той час, коли ми маємо повернути владу собі в цій державі. Нам до цього моменту казали, не ведіться на провокації. Я кажу вам, не ведіться на провокації. Готуйте поборювати провокації. Коли вам говорять, що наша революція мирна, не буває мирних революцій. Якщо не ми підемо на перший крок, то влада буде намагатися нас знести. І ми завжди маємо бути готові дати гідний відпір владі Януковича, цьому ОМОНу, який привезли чи то з Криму, чи то ще десь звідки, і тітушкам цьому бидлу, цій гопоті, якій набрали за сто п'ятдесят гривень, яка йшла трощити черепи нашим братам і сестрам, малим і старим. Брати та сестри українці, я сьогодні приїхав з Києва і зараз через кілька годин іду знову назад. Я закликаю всіх вас долучатися до нас. Хто хоче їхати до Києва, підходьте до будь-якого з активістів Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Ми складаємо списки охочих їхати в Київ. Революція не буде миттєвою, це не буде бліцкриг, вона буде затяжною. І людей треба буде міняти. Від завтрашнього дня на цій площі стоятиме намет Всеукраїнського об'єднання «Свобода», де буде проводитись реєстрація добровольців, бажаючих поїхати на Київ. Побратими, і ще одне. Коли вам говорять про аполітичність, це палиця з двох кінців. Коли ми тут ставимо всі політичні вимоги, і коли за нами стоять політичні партії, це означає, що вони несуть політичну відповідальність. Це означає, що вони повинні витягувати із в'язниць тих активістів, яких туди затягнули. Це означає, що вони мають не допускати до подальших розгонів, майданів, а їх ще будуть пробувати робити. І ще про те, про що всі мовчали. Режим Януковича в своїй останній миті, що він зробив, він розпочав репресії проти патріотів. Одразу буквально після бійок на Банковій було затримано протягом двох днів трьох активістів Всеукраїнського об'єднання «Свобода», яких кинуто в СІЗО.
Суд присудив їм без жодних доказів два місяці як попереднє утримання. Їм світить сьогодні до семи років позбавлення свободи. Та те, що вони не просто стояли і кричали «міліція з народом», коли їх били, а за те, що вони захищалися. І вони захищали не просто себе, вони захищали кожного з вас, хто тут стоїть зараз. Тому кожен з вас має їхати на Київ і не допустити того, щоб когось із нас, українців, цей режим в останній миті свого існування міг кинути за грати. Революція починається сьогодні! Слава нації!
Друзі, а я хочу сказати, що прекрасно, що в наші, наших спортсменів, наших спортсменів не купують, вони не тітушки. Наші спортсмени стоять тут поруч з нами, разом з усіма і підтримують нас тут. Запрошую до слова пана Костянтина Сюська.
Добрий день. Шановні ужгородці, влада брутально побила наших дітей. У мене син студент, я історик античний, звичайна людина. У мене син студент-журналіст. Нащо в цій державі журналістика?
Слава Україні! Слава Україні! Зека! Геть! Зека! Геть! Зека! Геть! Зека! Геть! Зека! Геть! Зека! Геть! Зека! Геть!
А зараз до слова запрошується Сергій Пішковці.
Слава Україні! Друзі, символічно сьогодні перше грудня, день боротьби зі СНІДом та ВІЛ-інфікованими. Влада – це смертельна інфекція в нашій країні, так чи ні? І наше завдання – знести її та очистити країну від цієї інфекції. І я радий, що сьогодні нас ще більше, ніж в попередні дні. Я радий, що сьогодні прийшли не тільки молоді, не тільки наші батьки, але й наші бабусі і дідусі. Я бачу на цій площі людей старшого покоління, які з надією в очах дивляться на сьогоднішні події, які хочуть мати достойну пенсію та бачити достойне майбутнє своїх внуків. Так чи ні? Я бачу тут людей середнього віку, які прийшли зі своїми батьками та своїми дітьми, людей інтелігентних, розумних, які хочуть працювати в чесній країні, отримувати достойну зарплату, достойні.
Громадо, знаєте, останні події, які трапились у Києві нещодавно, надихнули мене на вірш. Ну, надихнули, ну, в такому сенсі, тобто, що мене дуже зачепили ці події насправді, тому що така влада, вона просто негідна цієї країни, нашої країни.
Сонце, любе, не світи, бо нема для кого. Керує ненькою бандит, криваве зло Іуди. Народ знедолений, нещасний, голий душами й голодний. Зате він ситий обіцянням про кращу жизнь уже сьогодні. Обманений народ постав, постав за справедливість, за добро, освіту, віру і надію. І впевнено народ стояв до самого ранку. Та кат дурний псів нагнав, жорстоких і нещадних, що на люд безвинний той важкі ручища здіймали. Народ безвихідно розбігся, розбризкуючи чесну кров. Цар тиранічно так помстився за вияв демократичного дійства. Сильний духом наш народ ще й не так повстане, а так на ноги підведеться, що світ увесь здригнеться. Правитиме справедливість і впевнений народ. Сонце, любе, світи, бо ще є для кого. Дякую.
Спасибі! Друзі, я нагадую, що ми закликаємо всі навчальні заклади Закарпатської області, які мають таку можливість і які не мають такої можливості, оголосити завтра страйк студентів вищого протесту. Таким чином ми паралізуємо Україну і режим Януковича піде геть. Він піде геть. Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Бан!
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Я надаю слово пану Павлу Гомонаю.
Тоді підем на пари, Яника на нари, тоді підем на пари.
Зека на нари!
Е, тоді підем на пари, на нари, тоді підем на пари, зека на нари,
Тоді підем на пари! Зека на нари! Тоді підем на пари! Тоді підем на пари! Мені згадався дві тисячі четвертий рік, тоді ми так само кричали вулицями Києва. Це класно, що студенти зараз це повторюють. Це просто прекрасно. Слово має Павло Гомонай.
Добрий день. Шановні друзі, ми всі різні, ми всі абсолютно різні. Але е, ми всі хочемо жити в нормальній країні. Ми хочемо жити в нормальному місті, з чистими вулицями. Ми хочемо жити в країні з нормальною судовою системою.
і до кінця.
Друзі, хочу сказати, що це тільки початок.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Друзі, я хочу нагадати, що це тільки початок. Все тільки починається. Уже ясно, що режим Януковича впаде. Це ясно, як божий день. Але він іще не впав. Так що е, цього радісного сонячного дня ми можемо дякувати Богу за те, що ми маємо шанс побудувати нову.
Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом! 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 Розслаблятись не можна, це точно, тому що зараз у нас позитивний настрій. Сотні тисяч людей стоїть у Києві, в усіх областях стоять люди. Ми тут стоїмо, площа Театральна заповнена вщент, але це ще не кінець. Ми маємо розуміти, що це середина шляху, переломний момент уже відбувся. Янукович уже не знає, що робити. Він розгублений, він не знає, за які соломинки хапатися. Але ми мусимо довести цю справу до кінця. Розслаблятись не має права ніхто. Навпаки, мобілізовуємось ще більше. Завтра збираємось тут на площі Театральній. О десятій годині всі. Ідемо містом, виводимо все місто, піднімаємо все місто, говоримо тим, хто ще не знає, хто ще спить, хто ще думає. Хто ще вважає, що може Янукович нормальний, що він зміниться, хто ще щось собі там думає, лежить на Євромайдані, на Євродивані, замість того, аби вийти на Євромайдан. Ми підемо і підіймемо їх усіх. І тоді, коли ми всі вийдемо, вся Україна вийде, режим впаде, він піде геть. Я хочу вас запитати, чи згодні ви з тим, щоб завтра ми оголошували страйк і збирались тут на десяту нуль нуль? Збираємо, друзі!
А у Києві оголосили блокаду кварталу, де знаходяться майже всі владні структури. І там організатори закликають до мирної революції, заблокувати їм доступ до їхніх установ. Сам
Всі!
Гарно дякую, дякую. Ми не могли не підтримати свій народ, адже ми разом, ми хочемо будувати наше майбутнє разом. Якщо ми будемо разом, це сила. Якщо ми будемо поодинці, ми не доб'ємось того, що ми хочемо, того, чого ми бажаємо – жити в прекрасній державі, яка називається Україна. Разом до перемоги! Слава Україні!
Слава! Спасибі таким людям, що вони є. І я,
Молодці, справді, хлопці, молодці.
і я запрошую до слова пана Юрія Ключевського, нашого співвітчизника, який проживає в Чехії зараз.
Дякую. Найщиріше вітання від Європейської Праги і Чехії. Я дуже хвилююся. Останній раз я стояв на мітингу на Вацлавській площі в Празі. Це було дві тисячі четвертий рік, коли нам вперше в історії Чехословацької першої, другої, третьої республіки дозволили українцям мітингувати на Вацлавській площі. Це було вдруге в історії. Було незвично, було приємно, але було і страшно. Найстрашніше ж було у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли ми п'ять депутатів Ужгородської міської ради демократичного скликання на велосипедах і пішком об'їздили депутатів, а тоді було сто двадцять п'ять депутатів, сто двадцять п'ять депутатів, була комуністична партія, було ка де бе, і ми таки скликали е, е, наші, нашу сесію, яка засудила тодішній ге ка че пе. Ми були, які потерпали, які були побиті, але дякуючи їм, ми сьогодні тут. Якби не було такої реакції, нам би не дозволили це зробити. Нас би цей же ж наш Беркут зробив те ж саме, або ще гірше. І я хотів подивитися би на проблему, яка є в державі, із нашого міста, із нашої області. Хто обирає тут місцевих наших депутатів? Ми. Хто голосує? Ми. Хто у дільничних виборчих комісіях? Ми. Хто підраховує голоси? Ми. Де наші депутати Верховної Ради від Закарпаття? Всіх можна перейменувати. Де є? Ковач, Шуфрич, е, Бушко. Де вони всі є? Вони в партії регіонів. Пропоную, пропоную не здороватися навіть з цими людьми, з тими, які є в партії, яка нас фактично знищує. І знищує вже двадцять років. Тобто я ходжу на мітинги двадцять п'ять років. Ну скільки
Ми пройдемось по площі Петефі, через Швабську, повернемось проспектом Свободи, через Льва Толстого і знову повернемось сюди. Ми запалимо все місто, підіймемо людей і покажемо їм, що треба вставати, якщо ти хочеш жити в європейській країні. Друзі! Хто з тобою? Київ, ми з тобою! Київ, ми з тобою!
У нас уже Міжгір'я виходило тут, Берегово. А зараз я би хотів зробити таку перекличку, може тут є інші міста. Давайте запитаємо, Ужгород є тут?
А Мукачево?
А Мукачево? Іршава?
Виноградів?
Берегово? Хуст?
Тячів? А Тячів?
Тячівський і за Хуст, і за Тячів кричать. Бо і, і там, і там кажуть кунь. А, зна, знаєте той анекдот? Чому, чому кінь не може дійти з Ужгорода до Рахова? Бо в Іршаві він кінь, а в Хусті кунь. Саме тому Великий Березний, Перечин,
Великий Березний є тут? Воловець?
Чоп,
Міжгір'я? Там хлопці кричали Стрий, якщо я не помиляюсь.
Свалява, Стрийщина тут є, я бачу. Молодці, тут все Закарпаття. Друзі, Рахів, вибачте, теж тут, всі тут.
Рахів кричали.
І нас буде з кожним днем більше. Завтра в десять нуль нуль ми зберемось тут ще більшою колоною. Приходьте всі. Я розумію, що у кожного робота, у кожного справи і так далі. Але це вирішальний момент в житті країни. Якщо ми зараз не відстоїмо, то наші справи толку ніякого не матимуть. Завтра в десять годин збираємось всі тут. А...
Дідо, вставай!
І тільки що з'явилася інформація, що кардинал Любомир Гузар благословив все населення народу України на мирну революцію, на мирні акції протесту, на зметання цієї влади. Формуємо колони, друзі! Давайте всі підемо, тому що багато, нас вийде ще більше. Пройдемо з прекрасним нашим містом у таку прекрасну погоду. Не стійте просто, долучайтесь до колони, будь ласка!
Колона. Що? Де? Не коло колони.
Бека, на нари!
Потягнути.
Революція! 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 Революція!
І всі за одного! І всі за одного! Революція! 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 Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Україна! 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 Смерть ворогам! Україна! Україна! Одеса все! І всі за одного! Одеса все! І всі за одного! Одеса все! І всі за одного! Ось на підтримку наших патріотів, яких зараз судить злочинна влада! Влада ідіотів! Судить патріотів! Влада ідіотів! Судить патріотів! Влада ідіотів! Судить патріотів! Влада ідіотів! Судить патріотів! Влада ідіотів! Судить патріотів!
Зека геть! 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 Зека геть!
Революція! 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 Ужгород, вставай! Ужгород, вставай! Ужгород, вставай!
Ужгород, вставай!
Всі за одного!
Ужгород, вставай! Ужгород, вставай!
Революція! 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 Героям слава! Героям слава! Зека гей! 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 Зека гей!
Собрался! Собрался и съебался!
Понад усе! Понад усе! Героям слава! Героям слава! Вставай! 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 Ужгород, вставай!
Ідім, ідім, Ну пошли, раз-два.
Добре, хорошо, зараз.